Всім привіт! Сьогодні я буду працювати дежурним по переїзду, ну, але в не оригінальному місці, а в 3D магніти. Це дуже дивно просто на мене. Ось у нас такий пост, ось наш бут. Так, обійшли переїзд. Ось це зараз будемо чекати нас поїзд. Так, перший поїзд у нас 41. Цікаво, давайте його будемо чекати. Так, я флажки взяв, просто будемо чекати. Ой, я забув флажки. Зараз будемо. Ось він йде. Ось він проїжджав, ось він проїжджав, друзі. Так. Так, все вже так. Так, тепер можемо чекати слідчий поїзд. Так, вже слідчий поїзд у нас піде. Що? Ой, я забув. Але через хвилину. Так. Ох, ох, ох. О, вже він їде, треба чекати. О, зараз він їде. О, він їде. О, все. О, він же ось він вже. Вже ось він вже. О, стать. Квадратний.
Аліна. Я відколи тебе пам'ятаю, я вся на роботах проблем.
Так, вже розповів. То буде знову, я не знаю. Так, слідчий поїзд у нас буде. Знову я не знаю, я забув. Ще раз. Запачкав. Так. Приїхав вже. Пішов вже. Вже буду вже. Так. Ну, зараз буде їхати з другої сторони. Ну, може. Що? Може, може один раз. Може буде і останній. О, так, реально. Так, вже приїхав поїзд. Тепер будемо чекати слідчий поїзд. Так, тут у нас немає електронних стінців. Просто активно так. Так, будемо чекати слідчий поїзд. Так, друзі. Слідчий поїзд то у нас піде. О, М62. Через 5 хвилин будемо його чекати. Стільки хвилин. Так, де? Там. Алло? О, їде.
Ого. О, тут. О, ЗИЛ везе. Дивіться. Везе. Так. Я все буду. Так. Тільки одну платформу без. Добре. Без. Добре. Друзі, будемо чекати слідущий поїзд. Сьогодні круто. А, то, це мені нудно. Просто
А,
ну, робота. Дивись,
надо все, давай
дивися поїзда і показує жовтий флаг. Ну, ще
вернула.
дивимося, що там поїзд.
Знаєш,
Так, <laughs> будемо чекати слідущий поїзд. Так, слідущий поїзд у нас піде 8. Ого.
що ви мені не розказували, що, блядь, навіть ти.
Ще проде не ходили. Що...
Я наїхала, блядь, в острів нахуй, взагалі, блядь,
О, ну він їде, він їде.
пробитим колесом, нахуй, приїхала, блядь.
Ні,
А,
Односекс...
серйозно? Треба міняти. А?
Односексіони? Ви що?
Ні, я не відчувала.
Односексіони приїхав. Жах. Жах.
Ти, блядь, нахуй, ладно,
Односексіони.
додому, блядь.
Я такого ще не бачив. Ой, добре. Я камера у нас таки стоє. Стоє. Друзі, так, слідчий поїзд. Так, друзі, слідчий поїзд у нас піде знову В. Тут немає електронних станцій.
Та п'яна, блядь, перевалила нахуй, я в хлам перевалила.
Зрозуміли? Так, у нас немає.
Що мелиш? Ти в хлам п'яна. Ти в хлам п'яна перевалила, блядь.
Сомплі у мене. Добре. Немає що говориться це акумулятор.
Блядь, береш і порчі нахуй і не смієш.
Запасти його чекати. Друзі.
Та ну нахуй. Ні, ти, от іменно ти береш.
Дивіться, маленький. Ого, тут два везе.
Ти.
Це що за літаючий об'єкт? А це що за ржавий поїзд?
Ти була, приїхала, блядь, дуаліст. Я за тобою.
Я не зрозумів. Так, треба.
Як ти, блядь, приїхала?
Що там таке, друзі? Це
Я за тобою. А потім, блядь,
поїзд як зламаний на металолом просто. До дорогу. Так, будемо чекати слідчий поїзд. Це у нас
на чому були, блядь?
піде. Він називається. Не можу прочитати. Я знову
Щось на
знову
я собі, блядь,
8:40. Його чекати. Знову. Я там повинен ось іде. Зараз
щоб я не пам'ятаю, я вийшов, блядь, зі своєї
їде. Дивіться, три вагони, давайте.
Дивився, потім, блядь, вийшов, кажу, блядь, що наше ніколи в житті, блядь, я та, блядь, подружку нахуй не буду їбати.
42. Де один а згорівший. Що?
Що придумав? Ні?
Що? Він
Чо херню?
зупиняється.
Що бачу, то, блядь, говорю. Що?
А чому він зупиняється?
Чого? Чого херню?
Зараз
Да, ну, конечно.
зупинка.
А я, блядь, тако сидів, блядь, на березі дивився.
Давайте
А, блядь, а смисл?
поглянтеся.
Ти мені поясни, смисл мені
Ну, так, реально, дивіться.
накручувати.
Горівший поїзд Д Р1А.
Серйозно?
Так.
Єбать.
Добре. Чекати останній поїзд на мою смену. Це буде останній поїзд.
Зато добре, я не бачу.
Поїзд. Це буде просто буде через так.
Алкаш їбучий. А куди мені до правильної жінки?
Приїхав.
Я такий є.
Їхати не можна! Чекай. Ой.
Вмію обідати
Чуєте? Їхати нам можна. Зараз у нас поїзд буде.
дитину чужу. Вмію обідати людей. Але я некомпетентний. Я ідіот.
Дорога.
Ніколи в житті за мене не сказала моя жінка, що ви що, обіжаєте мого чоловіка?
Що? Що? Зараз
Ніколи. Ні чоловіку,
все можна.
але чоловік.
Все він так.
Зараз.
Уже останнім поїздом змену.
Це правда.
І всі пока
Так?
до нових встреч.
Ти до дитини позвонив, дитина на нас не ображена, на тому стало.
Всім пока.
А хто там образився, їхні проблеми.
Та
Все, закрили тему, а вона наша дитина не образила.
прощаюсь.
Все. Правильно?
Ні.
Ну, що ні? Хто там образився, їхні проблеми.
Що за вагон взяв
Бо ми
Ти тепер робиш висновок.
і зупинився? Що з
Багато
Ні.
от пише, що поїзд один,
Це твоє піздьо. Ніколи в житті я не знав, ні син мені не сказав, тату, хватить.
а не я не зрозумів.
Ніхто, ти сказав.
Зараз. Добре, зараз буду розбиратися.
О, пішли, пішли люди плакати. Я перейшов до нього сюди, кажу, що плакали дійсно.
Добре, дуже буду з вами зараз.
Так, тато, ну, типа,
Завтра розберусь, бо я зараз
так, все, не буде.
Прощатися. Так. Що за камера?
Це твоя рідна дитина. Ти мені, блядь, вічно на
Сі.